Україна, Богородиця цілого народу, від зорі та місяця народжена. Довелося пережити їй війни, побоїща, лихоліття неволі, та все ж таки вдалося підняти голову і уквічатися кетягами калини і мальвами. Ось такими словами увінчували у районному будинку культури День Соборності і Свободи України, свято, що ознаменовує собою єдність багатомільйонної та багатонаціональної держави. Різні люди мешкають у ній, та це лише підтверджує самобутність, нескореність та особливість України. дев'яносто три роки минуло з того часу, як на Київському майдані перед Софією високе зібрання повідомило людству про об'єднання українських земель. Значення цієї події, на думку голови районної ради Миколи Стороженка, виходить за межі багатьох вимірів. У доленосній події, підкреслив посадовець, сконцентроване могутнє національне і духовне зростання.
Попри століття неволі і розділеності між ворогуючими імперіями, українці проявили колосальну життєву силу і довели світові, що ніхто і ніщо не може упокорити єдиний народ, який прагне свободи і доброго життя у власній державі. Велика Злука стала могутнім виявом, виявом прагнення українського народу до територіальної консолідації, свідчення його міцної національної, культурної та духовної єдності. Ми зобов'язані зробити висновки з уроків нашої історії та подбати про те, що незалежність і соборність завжди були невід'ємними атрибутами нашої держави.
З вірою у щасливе майбутнє та зі щирими серцями мають мешканці Бердичівщини зустрічати день двадцять другого січня, переконана Людмила Колесник. Соборність, впевнена заступник голови райдержадміністрації, означає злагоду, спільність, таку країну, в якій хочеться жити.
День Соборності нагадує усім нам, українцям, про те, що український народ реалізував своє багатовікове прагнення жити в соборній державі, сповідувати спільні національні і суспільні цінності. Я щиро переконана, що цей день, як і сама ідея соборності, буде тим консолідуючим фактором, який згуртує усі політичні сили, владу, громадськість задля високої і благородної мети розбудови незалежної, демократичної і могутньої України.
двадцять другого січня дев'ятнадцятого року, на думку мільйонів українців, здійснилася вікова воля цілого народу бути незалежним та єдиним. За цю мрію положили життя багато синів та доньок України. І жодні лихі події, що траплялися пізніше, а таких подій вистачало, не стерли бажання українців бути разом, однією згуртованою родиною.